Де Дунай ріка гуляє і цвітуть сади, там весна серця
Професія електрозварник ручного зварювання. Професія відповідальна, майже віртуозна. Від якості роботи залежить багато чого: довговічність та стійкість будівельних конструкцій, робота і термін служби різної техніки. Зварювальні роботи застосовуються в багатьох галузях промисловості.
Підкаже нам вона, промозе прийме пари, радіють небо і земля, яка красива пара, пара ти і я.
Велике значення я наділяю дотриманню техніки безпеки, охорони праці та виробничої санітарії. Електрозварник повинен бути зібраним, акуратним в роботі, відповідальним, наполегливим, мати силу волі. Головними психологічними показниками повинні бути врівноваженість, уміння зосереджуватися, мати добру здорову моторну координацію.
Шукати пару, підкаже нам вона, промозе прийме пари, радіють небо і земля, яка красива пара, пара ти і я. Ой, красива весна, ой, щаслива весна, ой, дарує вона шалене кохання, шалене з вечора до рання. Промозе прийме пари, яка красива та весна, де відшукати пару, підкаже нам вона, промозе прийме пари, радіють небо і земля, яка красива пара, пара ти і я. Промозе прийме пари, яка красива та весна, де відшукати пару, підкаже нам вона, промозе прийме пари, радіють небо і земля, яка красива пара, пара ти і я.